Дровокол T-Rex Group. Ось трохи вже дров кольнув. Так, варена шестерня. Багато хто в інтернеті розказував, що якщо шестерню цю зварить, то сходу на її зуби повилітають. Або від сварки відпуститься метал та буде з'їдати вал шестерню. Ось, як видно, це я раз, два приварив. Слава Богу, і третій зуб. десять зубів тут на шестерня досить такого великого діаметра. Оце таке. Я хочу проекспериментувати, так сказати, за власними силами, на свій страх і риск, за свій рахунок. Наскільки отакої вареної шестерні хватить складометрів, поки починаю колоть тоненькі дрова, ось таке сосняк. Потім пізніше усилимо акаційовими сучками. Побачимо, чи вилетить варений зуб, чи не вилетить. Поїхали. Дай так, щоб сучок, щоб різало і важко було йому. На лозрось, ну хай. І ще коли, щоб сучок різало оцей, щоб йому важко подивитися. Та ні, ти не в сучок ставиш, то воно ріже. Отако, більше отако постав. Отак, да-да-да, в сучок. Виключай. Да, ще так став в сучок, у сучок. Отак, да, в сучок. А тепер переверни в сучок. Отак важче буде колоться, чим з цієї сторони. Бачиш, там воно сосна м'якенька, звісно. Давай ті оцей, да, сосновий. А потім з акації. Слава Богу, працює. Спеціально тут кришку не ставив, що закриває, щоб було видно, як це працює. Звір.
Давай той акаційовий. Оцей, мабуть, буде крепкий. Да, перевертай, з другої сторони коли його. Да, коли? Диви. Це як нова шестерня. Дай черешню. Дай черешню, ну, подивимося. Черешня підтрухла, звісно. Ну, давай той сучок з акації. Липа. А тепер липа. А липа дуже гарно колиться. Наверно, саме краще колиться липа. Верба гарно колиться, якщо сучків немає. А тепер боком отой постав. Воно таке, яке ликувате. Да. Ну, гарно коле. Все. Достатньо експериментів. В общем, суть в тому, основне, що якщо зламалася шестерня, то можна розібрати, зажати зуб у шестерню в тисах, щоб воно сіло чітко на своє місце. І електродами УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять, лучше, звісно, сорок п'ять, на їх не бачив у продажу. Зварить і працювати до тих пір, поки не купите нову шестерню. Нову шестерню поставити на поличку, а старий працювати, поки не повипадають знову зуби. Уже другий раз не бачу сенсу її варити. Будемо тепер наблюдати, чи не позгинало, понезлизувало зуби, типу вони по ходу повинні відпуститися. І чи не буде вибивати на рейці зуб, видавлювати у тому місці, де може неплотно зашліфував його чітко. Дякую всім за прогляд. Щастя, здоров'я, мирного неба всій Україні.